Далі. Яким чином ми можемо так комбінувати? Звісно, це завжди і посидючі наші якісь там посиденьки якісь, так, де ми з вами спокійні ігри граємо, і рухливі ігри. Діти не можуть цілу годину сидіти і бути такими смиренними, класними. Ми кажемо про дошкільнят, про дітей малого віку, так, тому що на групові заняття, от наразі у мене найменшому рік і 3 місяці, який перебуває на групових заняттях. Так? І, відповідно, він не може дуже-дуже довго всидіти, йому необхідно рухатися. Що ми можемо комбінувати, якщо ми кажемо про рухливі ігри? Руханки і танці. Наразі їх настільки багато, що просто немає іноді потреби щось там дозамовляти. Заходите в YouTube, руханки і все. У вас хоч зайці пляшуть, хоч ручки пляшуть, хоч динозаври, все для вас є. Але ви маєте знати, де це взяти. І, відповідно, ви адаптуєте, так, чи ви вивчите цю руханку і будете певну кількість разів її повторювати, чи, можливо, її ви будете кожного разу нову, як дітки реагують, чи не бояться вони нових звуків. Я, наприклад, з малюками не дуже полюбляю дуже багато музичних моментів, так, ми беремо більш спокійні елементи, тому що дуже часто, якщо там тиша-тиша, і тут що да-да-да-да-да, той реве, той біжить, так, відповідно, ми маємо зважати ще на той колектив, який у вас підбирається. А буває таке, що всі люблять, всі пляшуть, всі танцюють, супер, цих руханок можна отак і на початок, і на кінець, так, і всі задоволені. Моторні доріжки, без них нікуди, починаючи від наших звичайних ортоковриків, закінчуючи смугами перешкод. Це і тунелі, це наші всі так, перепони, лазалки і так далі, де ми будемо пригати, стрибати, моторні килимки, де ручки, ніжки і так далі. Це все так само буде елементом вашого групового заняття. Ми можемо додавати ігри «Повтори за мною», коли ви там зображуєте з малюками якихось тваринок, так? Лисичка біжить лі-лі-лі-лі-лі-лі, хвостиком махала, і ми всі там так зобрали ведмедь, бу-бу-бу, йде. І так далі. А для більш дорослих дітей, наприклад, коли ми там, ой, будемо щось зображувати, морські поплили, медузи, всі медузи, там, так, хоп, тепер акули, куць-куць-куць, їм подобається, вони бігають. І так далі. Відповідно, ви можете орієнтуватися на меншеньких, на більшеньких і грати в такі собі крокодили, вгадай, повтори, так, море хвилюється і так далі, так, але адаптовані під наші групові заняття. Це змагання. Якщо, відповідно, у вас є хоча б вже 4 дитини, це вже можуть бути 2 міні-команди. Так, коли, наприклад, всі наші руханки, вони можуть щось вдвох перекладати, перетягувати. Звісно, завжди має перемагати дружба. Так? Але все одно ми можемо цей командний дух трошечки додавати, так? Коли вони будуть дивитися, Так, хтось більше робить, ой, я нібито хочу. Але ви маєте підходити до цього теж з толком, тому що вам необхідно, щоб в кожній команді завжди був хтось, хто буде і тягнути з дітей, так, може виконувати, щоб не було якихось сварок, хтось з кимось друже, хтось ні, і так далі. Тому ми на це завжди зважаємо. Так? Наприклад, навіть якщо ми хочемо поставити парну роботу, звісно, я буду ставити дитинку, яка так, потребує допомоги і яка любить допомагати. <laughs> Так? Відповідно, у них буде суперкоманда. Так? Наприклад, або дітки, які дружать між собою, вони теж дуже класно попрацюють в парі. Так? Або дітки, які мають новий досвід спілкування, можливо, ми їм запропонуємо сьогодні таку комбінацію, а наступного разу іншу. І це все буде на користь і вашим заняттям, і діткам також. Далі, всі наші сири, парашути, стрічки, що це таке? Так, наприклад, це така собі тканина з дірками, куди вони пролазять, оці всі великі парашути. Я їх взагалі, він в мене не відкладається в куточок, завжди лежить, тому що ми з ними робимо і хованки для малюків, і елементи привітання, коли ми накриваємо дитинку і шукаємо, вивчаючи імена, нам треба, щоб вони спілкувалися, кажуть: Давід, ти де? А ми Давіда заховали під парашутом, і всі: Давід, ти де? Ага, відкрили. А тепер кого ховаємо? І по колу пішли. Іллю заховали, Машу заховали, кого немає. Дітки, відповідно, гарно запам'ятовують, кого і як звати. Тому що, звісно, якщо вони всі прийшли, сіли, сидять, хто зна, хто з ними там ходить, взагалі нічого не зрозуміло. А з вашими такими іграми вони дуже класно і швидко вивчать, кого як звати, кого як погукати. Не буде оцього, знаєте, ей, <laughs> так, хлопчик, дай мені ото там щось. Ні. Ми маємо зробити з них дружню команду, так, які будуть пізнавати один одного, здоровкатися, коли вони прийшли до вас і перед заняттям чекають. Можливо, вони зустрінуться десь в сусідньому магазині, і це буде дуже приємно, коли дітки будуть кричати: «О, привіт, Міша, я тебе бачив, підемо грати». Так, це дуже приємно, класно, коли вони приходять і так, все спілкування з ваших занять приносять ще й за межі вашого кабінету. Сніжколіпи і інші хваталки. Взагалі їх дуже люблю, всім рекомендую. Так, тому що це класна і одноручна діяльність, і дворучна діяльність, і, відповідно, це не значить, що ми і там тільки сніжки ліпимо, це такі собі хваталки, які ми можемо так, цілий рік використовувати і збирати будь-що. Ось, наприклад, там у вас наразі Пасха, яйця там збираємо, якісь там кульки збираємо. Зима, сніжків наліпили, там хоч з паперу накатали кульок біленьких, збираємо. Так, тобто це такі активності, котрі у вас можуть бути невід'ємним елементом, або переходити від там, як, з якоюсь там циклічністю від заняття до заняття. Пошуки скарбів дуже люблять оці всі коробочки, сундучки, щось збирати, щось шукати. Дуже Так, діткам подобається. Ми навіть іноді, буває таке, вибираємо якесь заняття, де є локації, коли весь кабінет – це якась так, квест-кімната, <laughs> так, і вони мають від локації до локації переходити, ну і в кінці, звісно, їх чекає якийсь сюрприз, там, так, відповідно, смачний, або просто там цікавий, або якісь дрібні сюрпризики, або щось вони виготовлять в процесі і винесуть з собою. А це все так само може слугувати ось цією активністю в вашому занятті. Так, перепони, естафети, командні ігри і все інше. Тут, зрозуміло, не будемо дуже довго засиджуватися. Рушимо далі. Ось бачите,